Переходимо до фінальної частини нашої програми, суто історичного блоку. Я трошки підзбирав історичних таких запитань. Цікава дуже ваша думка, як дуже фахового, прекрасного історика. А ще раз звернусь до наших слухачів і глядачів. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал і ставте уподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Отож, дорогі, дуже-дуже вас це прошу. І окрім того, звісно, що коментуйте цей наш ефір. Мені дуже цікаво, чи згодні ви, чи не згодні. Чого, можливо, я не запитав у пана Ярослава, буду виправлятися в наступних наших ефірах, тому що не всі теми отак от одразу можна зібрати і видати на гора, що називається. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, от, ну, в нашому суспільстві досі полярному щодо історичних героїв ці дискусії не припиняються, та історична постать контроверсійна, ця. Тобто таке враження, що в нашій історії, ну, взагалі дуже мало було людей, з яким би всі були згодні, що він українець, однозначно патріот, державник і так далі, і тому подібне. Або називаються прізвища, які, в принципі, підходять під ці параметри, але про них ніхто взагалі не знає. Ну так, в широкому значенні цього слова. Наприклад, про митрополита Андрея Шептицького. Так, можливо, зараз більше про нього будуть дізнаватися широке поле українців, оскільки папа Лев XIV, ну, сказав, що, можливо, там щось сунеться, і вже на фінальній стадії вже беатифікація цього дуже праведного мужа. І, можливо, українці будуть дізнаватися про нього більше. Але до цього дуже мало про Андрея Шептицького, ну, за середовище Української греко-католицької церкви знали. Ви, як історик, кого б могли назвати з тих однозначних персон, яких би можна було зараз вивчати більше, які показували нам суть, оте, що ми з вами на початку ефіру говорили, скажімо так, проектність України, куди вона має рухатися, якою вона має бути, як вона має в середовище українське, які наративи вкладати. От хто для вас ця персона? Ну, окрім вже згадуваного мною митрополита Андрея. Я думаю, що ви...
Ну, крім, я не можу, я скажу також митрополит Шептицький. Я вважаю, що це постать, яку ми досі не оцінили, це велетенська постать, яка промовляє в українському контексті, європейському контексті, світовому контексті. У світі було мало таких церковних лідерів, як Шептицький. Чому він для мене дуже важливий в контексті війни? Тому що він за своє життя витерпів стільки викликів, пов'язаних з війною, включно з засланням, знаєте, включно можливим арештом. Мало хто знає, але я хочу це нагадати ще раз факт, що під час радянської окупації він просив папи мученицької смерті, право на мученицьку смерть. Це дуже важливий факт. Тобто він міг готовий бути аж до кінця дуже всього. Він був безкомпромісний в тих речах. Він в тих речах, що стосуються віри, знаєте, віри в добро, він був безкомпромісний. Також, ну, те, що він робив по відношенню до суспільства. Знаєте, я не кажу там тільки про те, що він засновав музей, отримав масу людей на ці гроші, які він, знаєте, сам давав, і культурні центри, і люди, всі інші, плюс рятування євреїв. Ну, знаєте, це людина велетенського масштабу. Я не знаю, кого з українських діячів церковних ХХ століття навіть близько можемо поставити біля нього.
Йосип Сліпий, ні?
Йосип Сліпий так, але розумієте, все-таки Йосип Сліпий все мав трошки інше життя, так, тому що його життя не припало, ось його діяльність не припала все-таки на війну. Він реалізувався вже після заслання в Сибіру. Так, можемо поставити, без сумніву. Українська католицька церква мала то щастя, що вона мала досить сильних лідерів, досі має сильних лідерів під час ХХ століття. І ось сучасні роки. І тут вона має везіння. Хоча, може, це не везіння, може, це показує, що це дуже стала інституція. Добре, якби держава така була, як Українська католицька церква, яка б могла з себе видавати щось дуже сильного і дуже стабільного лідера. Означає, інституція працює. Стільки про Шептицького. Тобто незламність духу. Оце що є. Те, що українці потребують. Віра, яка дозволяє переходити з пасивного патріотизму в активний патріотизм. Мимо всяких обставин. Це Шептицький. Якщо брати зі світських фігур, для мене це мій Франко. Міф, тому що я ним займаюся. Я не знаю іншої фігури, яка могла би так протистояти ударам долі, як Франко. Причому будуть залишатися таким продуктивним, причому залишатися продуктивним в тому сенсі, що головною ідеєю було вписати Україну у європейський простір. І культурно, і політично. Знаєте, він був поетом модернізації, поетом поступу. Він це вірив. Власне, це його велика зміна. Я вважаю, це те, що зараз залишається до України. Звичайно, це питання може не для війни, а для миру. Знаєте, бо ця програма є. Але якщо ми про європейську інтеграцію, я не знаю кращої фігури втілення, ніж сам Франко. Якщо про жіночі фігури, знаєте, це такі собі продовження те, що ми про Шептицького і Франка, це Леся Українка. Знаєте, причому я часом дивуюся, знаєте, несподіваним речам, які дізнаюся так собі, знаєте, десь на полях, що називається. Я дивуюся, настільки, скажімо, добре знали німецьку мову, що вона могла в Відні говорити віденським діалектом.
Знаєте, коли читаю ці листи, і ти раптом це починаєш. Коли про це розповідає, про свій смішний досвід, коли розмовляла там з відьмою якоюсь, дуже важливо. Знаєте, це теж, але знову ж таки, знаєте, така незломність. Незломність, і причому незломність в такому дуже позитивному сенсі, не впертість сама по собі, а, знаєте, маючи якусь таку чітку ціль перед собою. Тобто, якщо ми говоримо про ті три фігури, ми, звичайно, можемо іншого дати. Звичайно, є Шевченко, Шевченко який завжди на всі часи, на всі народи. До Шевченка, я стільки знаю, ніхто не має таких претензій. Ну, є ж претензії, мав Куліш чи щось інше, що не вихваляє козаків, які є анархічним елементом, таке всі інше. Але все-таки Шевченко десь залишається поза цим, бо Шевченко є метафізичним. Дійсно, знаєте, його Кобзар можна назвати такою світською Біблією, тому що він промовляє більше до нас, більше, ніж ми насправді є. Він нас, знає, тягне, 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 тягне якісь такі висоти. Але я розумію, що в час війни такі фігури не мають шансу десь на перший рядок. Тому що в часи війни, очевидно, виходять фігури, які, знаєте, з воєнної історії, які вражають цей дух. Мовно кажучи, Петлюра, Бандера, ну, очевидно, маємо тепер Залужного, який це попадає. Тому що війна родить своїх героїв. Знаєте, це немає сумніву. Я цей приклад декілька разів
А ви Петлюру, перепрошую, і Бандеру в один ряд ставите, чи це так просто по синоніму?
я ставлю Бандеру і Петлюру в один ряд як символи воєнного українського спротиву. Якщо ми говоримо про український воєнний спротив, то хто є ще тими фігурами в ХХ столітті? Ну, ми ж не можемо поставити Грушевського чи Винниченка.
Ну, Шухевича можемо поставити, мабуть.
Шухевича так, але Шухевич мало менше знаний, звичайно. Так, я думаю, це мій покійний приятель, на жаль, покійний, рано загинув, Юрій Киричук, який написав першу історію УПА української мови ще в 90-х роках. Він ще сказав, що треба, що насправді має бути не культ Бандери, має культ Шухевича бути, бо Шухевич, власне, сформував УПА, і, власне, він був символом тої спротиву. Але я говорю з того значення, з того символічного значення, тому що про Шухевича знають набагато менше, ніж про Бандеру. От що я хочу сказати. Але знову ж таки, я вертаюся до цього. Знаєте, це приклад, який я декілька разів наводжу, і вибачте, що якщо свої глядачі ваші вже, знаєте, цей приклад набрид, то все-таки їм скажу. Я колись розмовляв давно-давно, що перед війною зі своїм знайомим шведом, політологом. Я питався, хто головні герої шведської історії, зараз Швеції. Він довго думав, десь ми забрали, може, хвилинку, сказав, може, Абба. Я би думав, Карл XII.
<laughs>
Я припускаю, якби Швеція воювала, то Карл XII. А Швеція давно воює, не шукає собі когось іншого, знаєте, спокійно. Тобто я би дуже хотів, щоб в країні появилися нові герої, тобто помінялися герої. Ну, те, що я кажу, Шептицький, Франко, Леся Українка, знаєте, це навічно перше місце. Але я вважаю, що навряд чи це буде в воєнні часи.
Це герої на мирні часи, на ті часи, коли Україна буде перебудовуватися, добудовуватися, реконструюватися, вливатися в Європейську унію і таке все інше. Тому що вони дуже пасують. Ну, може, Шептицький винятком, бо Шептицький все-таки є героєм війни в тому сенсі, навіть незламності. Хоча дуже тяжко мені, скажімо, співставити Шептицького і Бандеру, тому що навіть в житті вони не були, скажімо, союзниками. Ми про це знаємо, це дуже різні історії, про це можна довго-довго оповідати. Але йдеться про те, що знову ж таки вертаюся до як ви казали про психологію стан суспільства, це все пороюється обставинами. Війна потребує своїх героїв, мирні часи потребують своїх героїв. Єдине, що я вважаю, що ці герої не мають суперечити між собою. Я цитую цю думку Лесяка Рудницького, якого вважаю найбільшим істориком української історії, найбільш впливовішим істориком, який сказав, що Україні потрібна така історична пам'ять, як у англійців, коли в центрі Лондона стоїть пам'ятник і Кромвелю, і королеві Карлу, якого він стратив. Коли одні фігури можуть бути разом з собою. Воно кажуть, в випадку, коли є і Липинський, і Донцов, і обидвоє є героями.
Мгм.
Так? Є Петлюра і Винниченко. І вони також є двома героями. Оце дуже важливо. Тобто для мене чим є добра історична пам'ять? Чим більше вона всеохоплююча, тим більш стійка конструкція. І навпаки, якщо ми будемо говорити, що тільки це є герой, а всі решта не підходять, ми вступаємо в шлях ексклюзивності, і в кінці кількість тих людей, які підтримують цього героя, буде дуже вузька група, і ми будемо називати нацією, справжню націю, але ця справжня нація насправді не буде стійкою. Оце є. Тобто мені за творення такого комплексу пантеону героїв, який є об'єднуючий як найбільш широкого кола людей і дає певну мету, певні сенси. Що є національні герої? Вибачте, що знову вам таку коротку ніби лекцію читаю.
Мені подобається.
Національні герої, історичні герої – це те саме, що є святі в часи релігійності. Ви знаєте, не було національних героїв, скажімо, 16-17 століття. Якщо ви йдете Карловим мостом в Празі, то, знаєте, ви пам'ятаєте, що там по праву і по ліву сторону самі фігури святих.
Мгм.
Зараз би так би не ставили, правда ж? Зараз це би національний герой. Національний герой виконує ту саму функцію, що святі. Тільки для суспільства, яке вже не є релігійне, більш секулярне, тому що має бути зразок. Певний зразок для поведінки. Дуже важливо. І тому я кажу, знаєте, дуже важливо цей пантеон український. Дуже важливо, що цей пантеон заснований не просто в наших головах, а в певному місті. Знаєте, якщо ви будете в Відні на площі Героїв, чи, скажімо, в Будапешті, який копію площі Героїв, Гешептер, ви це бачите. Знаєте, це така колонада велика, де стоять ці всі герої, їхні фігури, і ти маєш простір відчуття, ти приходиш в це місце, і ти раптом бачиш, що частину цієї історії стаєш. Ти зможеш якось ототожнити, дуже важливо. Але знову ж таки, знаєте, там нема, що цей герой, це не герой. Це просто така загальна концепція будується, що ти бачиш оцих людей, які відображають різні погляди, різні часи, але ти всіх їх вважаєш
Мгм.
своїм.